Чергове засідання сорок четвертої сесії Зміївської міської ради депутати провели двадцять дев'ятого червня. Із шістдесяти двох питань, що були винесені на порядок денний, п'ятдесят одне стосувалося землі. Були внесені зміни до деяких місцевих програм. Щодо цивільного захисту, то невдовзі у селі Соколове з'явиться система оповіщення населення. На її придбання з місцевого бюджету спрямують п'ятдесят тисяч гривень. Це рішення підтримали на сесії. Ще дві вулиці у Змієві, Адміністративну і Пушкарьова, включили до переліку, де цьогоріч проведуть поточні ремонти доріг. На відновлення дорожнього покриття виділять триста тисяч гривень. Ще один мільйон сімсот шістдесят шість тисяч спрямують на поточний ремонт дороги по вулиці Пролетарське шосе. Отримав місцевий бюджет і субвенцію на компенсацію комунальним закладам.
Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від п'ятнадцятого червня двадцять третього року номер двісті сімдесят сім В бюджети громади по загальному фонду збільшена інша дотація з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам в сумі один мільйон триста сімдесят п'ять тисяч сто сімдесят одна гривна. Відповідно, збільшені видатки по відділу освіти на компенсацію на оплату комунальних послуг та енергоносіїв по закладам дошкільної освіти в сумі шістсот двадцять сім тисяч триста тридцять дев'ять гривень, по закладам загальної середньої освіти в сумі шіс-, е, сімсот сорок сім тисяч вісімсот тридцять дві гривні.
Також депутати надали дозвіл комунальному підприємству «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її в постійне користування для будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання у місті Змієві по вулиці Вишневій. Тут планується будівництво житла для дитячого будинку сімейного типу, а саме для родини Ангеліни та Ростислава Ватащуків, які переїхали з Куп'янської громади і наразі проживають у селі Бірки. Його будівництво здійснюватиметься за рахунок іноземних інвесторів та держави. Нагадаємо, що на минулій сесії для цього будівництва була визначена земельна ділянка у селищі Зідьки, але її не погодили київські архітектори. Тому попереднє рішення було визнане таким, що втратило чинність. Одноголосно підтримали на сесії ініціативу, що надійшла від депутатської фракції «Успішний Харків» щодо введення до структури та чисельності апарату Зміївської міської ради однієї посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.